Дівчата, це новий бюджетний французький бренд косметики, і зараз ми будемо робити ним французький макіяж, а також паралельно оцінювати всі ці продукти, і ви дізнаєтесь, купувати собі щось чи ні. Починаємо, звичайно, з тону. Тут їх цілих два. Один такий більш легкий повітряний кушон, а інший нам обіцяє прям full coverage cover покриття. Мені, чесно кажучи, цікавіше спробувати кушон, тому почну я з нього. Боже, косметичні бренди навчилися робити не жовті кушони. Поки що прям дуже вау. Кушону я поставлю 8 з 10. Переходимо до щільного тонального 01, у нього також відтіночок. Ось так виглядають наші тональні. Дуже сильно різниця відчувається у фініші, і цей справді трошки більш криючий. Консилерів у нас також два, вони з тих самих лінійок. Зараз по тій самій схемі їх нанесемо. Це у нас перший консилер. Дуже він такий зволожуючий, перекриття від легкого до середнього. Виглядає прикольно, нічого особливого, 6 з 10. Тепер у нас прям дуже сильно криючий консилер. Ой, ну знаєте, ну цей вже прям криє так прям непогано. Тому також поставлю 6 з 10, звичайні непогані консилери. Переходимо до кремових рум'ян, вони лише в мене в одному відтінку 02. Гарно виглядають на шкірі, такий максимально натуральний фініш. Єдине, що застигає він трошки швидкувато. 6 з 10. Ось така от в нас є розсипчаста пудра. Ось так всередині виглядає пудра. Пропоную змішати всі відтінки. Окей, давайте одразу нанесу пуховкою ось сюди. Сподіваюся, що у цієї пудри є якісь більш нейтральні або прозорі відтінки, тому що, ну, обличчя прям видимо стає з фіолетовим підтоном. Переходжу до олівчика для брів. Дуже тоненький сам по собі олівчик, це мені подобається. Не скажу, що я на 100% задоволена своїми бровами. Олівчику я поставлю 3 з 10. Мені не дуже подобається його текстура, як він тушується, і відтінок не меч. Переходжу до очей і будемо робити таку розтушовану стрілочку олівчиком. Він сам по собі трошки фіксується, тобто навіть зверху я бачу, він не сильно розтирається, коли його так пальцем чіпаю. Всі продукти, які залишились, це продукти для губ. Окей, почнемо тестування з ось такого блиску для губ. Це у нас 02 відтінок, і ось так він виглядає на губах. Переходимо до пептидного бальзаму для губ у відтіночку 03. Боже, який відтінок! В мене вже сотні продуктів для губ, але це, напевно, один з найприємніших ароматів. 9 з 10. Далі у нас іде тінт 04 відтіночок. Це, напевно, найідеальніший відтінок тінту, який я бачила. Це 10 з 10. Ну і, звісно, не забуваємо про контур для губ. Ну що, дівчата, олівець норм, занози в губах не залишає, на тому дякую. Для любительок саме дерев'яних олівців він підійде. А тепер давайте додамо ось цю бальзамну помаду. Це і помада, і блиск, і бальзам, воно і зволожує, тому 7 з 10. Так виглядає наш, ну, типу аналог френч мейкапу. Пишіть в коментарях, як вам цей образ, а також який з продуктів виглядає на мені найкраще.